Доброго дня, друзі! Сьогодні в відеоогляді я вам покажу, як під'єднувати термостат з Wi-Fi до смартфону, завантажити сам застосунок, як він називається, вся покрокова інструкція. Повністю всі кроки прописані в нашій інструкції, як називається сам застосунок, QR-код для завантаження, повністю покроково, як це все додати цей термостат. Також я вам покажу, як на pwt 081 включити пошук Wi-Fi на самому термостаті. Ну, давайте все попробуємо. Ми беремо наш термостат. Ми бачимо значок Wi-Fi зараз блимає повільно. Давайте включимо пошук Wi-Fi. Як це робиться? На виключеному стані терморегулятора ми нажимаємо плюс і мінус одночасно і тримаємо протягом 3 секунд. Все, термостат вімкнувся. Зараз воно все до пошук. І ми бачимо, Wi-Fi почав мигати досить швидко. Далі зараз я вам покажу, як це все під'єднується. Далі нам вже термостат, в принципі, не потрібно. Він вже Wi-Fi вже у нас йде пошук Wi-Fi. Зараз я вам покажу на смартфоні, як застосунок встановити і що потрібно це все зробити для того, щоб налаштувати і додати наш пристрій в додаток. Переходимо в Play Market, нажимаємо пошук нашого застосунку, називається він Smart Life. Це повністю все прописано в інструкції, назва застосунку. Нажимаємо «Встановити». Повністю такий самий додаток є і на Apple Store для iPhone. Він також має повністю ідентичний вигляд. Біленький будинок на синьому фоні. Бачимо, все встановило, нажимаємо «Відкрити». Ми переходимо в наш застосунок. З усім повністю погоджуємось. Тут нам потрібно створити обліковий запис або війти вже в існуючий. У нас вже є обліковий запис. Вибираємо Україна, обліковий запис. Я погоджуюсь з усіма умовами і війти. Ми повністю все дозволяємо. І ми перейшли в наш додаток. Є. Тепер нам потрібно додати пристрій. Як це робиться? Ми нажимаємо плюсик «Додати», додати пристрій. Обов'язково потрібно, щоб було увімкнено Bluetooth. Даємо доступ. Іде пошук нашого термостату. Якщо ми бачимо, термостат уже наш є. Ми бачимо наш, не потрібно з'єднати зараз з нашим Wi-Fi. Прописуємо пароль до Wi-Fi і з'єднуємо з нашою мережею.
Все, бачимо, термостат добавлено. І ось наш термостат. Ми бачимо тут різні режими, ручний або автоматичний. Вибираємо ручний, можемо виставити більшу-меншу температуру, ту, яку нам потрібно. Ми можемо вимкнути його або увімкнути. Також ми можемо задати йому програму, робочі дні, вихідні дні, температура задана. Ми все бачимо, що ми можемо запрограмувати, який час воно буде працювати. Також ми можемо тут створити кімнати, кухня. Це я вже створив кухню, у нас там є наш термостат. Ми можемо додати сюди там інші кімнати. Ну, ось так, такий має вигляд. Досить зручний, простий в керуванні. Все інтуїтивно зрозуміло. Це наша задана температура, яку нам потрібно. Можемо зменшити, збільшити. Ну, все досить інтуїтивно зрозуміло. Будуть питання, звертайтесь в магазин Літо. Всі контактні дані наші вказані на сайті. Сайт з посиланням, все додамо до цього відео. Всім гарного дня, до побачення.